Доброго дня, мої маленькі друзі! Вітаю вас на уроці математики. Тема уроку: назва чисел від дев'яноста до ста, перетворення іменованих чисел, обчислення виразів, розв'язування задач. Каліграфічна хвилинка. Відкрийте у робочому зошиті сторінку тридцять три, завдання один. Напиши за зразком. Напишіть каліграфічно рядочок числа дев'яносто дев'ять та рядочок числа дев'яносто сім. Зупиніть відео. Відкрийте у підручнику сторінку сто три. Номер один. Назви числа від вісімдесяти дев'яти до ста. Давайте разом. вісімдесят дев'ять, дев'яносто, дев'яносто один, дев'яносто два, дев'яносто три, дев'яносто чотири, дев'яносто п'ять, дев'яносто шість, дев'яносто сім, дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять, сто. Завдання два. Запиши числа сьомого десятка. Підказую, числа сьомого десятка – це числа від шістдесяти одного до сімдесяти. Запишіть ці числа самостійно. Зупиніть відео. Перевірте. шістдесят один, шістдесят два, шістдесят три, шістдесят чотири, шістдесят п'ять, шістдесят шість, шістдесят сім, шістдесят вісім, шістдесят дев'ять, сімдесят. Номер три. Обчисли. Виконайте обчислення самостійно. Поставте відео на паузу. Перевірте обчислення. Поставте відео на паузу. Завдання чотири. Запиши числа двадцять три, п'ять, сімдесят дев'ять, тридцять, сто, дев'ятнадцять від найменшого до найбільшого. Діти, погляньте на ці числа, яке найменше? Правильно, п'ять. Наступне після нього. дев'ятнадцять. Далі.
двадцять три. Потім тридцять. Правильно. Наступне сімдесят дев'ять. Так. І сто. Правильно. Запишіть ці числа в зошит через кому. Зупиніть відео. Номер п'ять. Задача. Калач коштує вісімнадцять гривень, а батон на шість гривень дешевший. Скільки гривень коштує батон? В умові задачі сказано на дешевший. Це означає, що вартість батона менша. Це задача на віднімання. Від вартості калача треба відняти кількість, наскільки він дешевший. Тобто вираз буде вісімнадцять відняти шість. Давайте запишемо у зошит та розв'яжемо. Позначаємо, що це п'яте завдання. Та записуємо вираз вісімнадцять відняти шість. Обчисліть. Правильно, дванадцять. В дужках записуємо гривень, скорочення Г Р Н. дванадцять гривень коштує батон. Номер шість. Задача. Висота триповерхового будинку тринадцять метрів, а п'ятиповерхівка на шість метрів вища. Яка висота п'ятиповерхівки? Розв'яжіть цю задачу самостійно. Поставте відео на паузу. Перевірте. вісімнадцять метрів висота п'ятиповерхівки. Давайте зробимо фізкульт-хвилинку, щоб відпочити.
Номер сім. За зразком запиши кожну довжину в сантиметрах. один дециметр сім сантиметрів. Давайте поглянемо на зразок. один дециметр, пригадаємо, дорівнює десяти сантиметрам. Отже, ми маємо десять сантиметрів та сім сантиметрів. Пригадуємо додавання такого виду. десять додати сім, отримуємо сімнадцять сантиметрів. Давайте запишемо зразок у зошит. Позначимо, що це сьоме завдання. Та записуємо зразок. один дециметр сім сантиметрів дорівнює сімнадцять сантиметрів. Записуємо друге завдання. вісім дециметрів два сантиметри. вісім дециметрів. В одному дециметрі десять сантиметрів, у нас вісім дециметрів, до восьми додаємо нуль, отримуємо вісімдесят. вісімдесят додати два буде вісімдесят два. Маємо вісім дециметрів і два сантиметри дорівнює вісімдесят два сантиметри. Далі довиконуйте завдання самостійно. Зупиніть відео. Перевірте. шість дециметрів чотири сантиметри дорівнює шістдесят чотири сантиметри. три дециметри три сантиметри дорівнює тридцять три сантиметри. Повертаємось до робочого зошита. Номер два. Запиши сусідів кожного числа. Перше число дев'яносто один. Попереднє число отримуємо відніманням одиниці. дев'яносто один відняти один буде дев'яносто.
Наступне число отримаємо, якщо додамо одиницю. дев'яносто один додати один буде дев'яносто два. Сусіди числа дев'яносто один, дев'яносто і дев'яносто два. Далі завдання довиконуйте самостійно. Зупиніть відео. Номер три. Порівняй. Виконайте завдання самостійно. Зупиніть відео. Номер чотири. Скільки монет на кожному малюнку? Скільки гривень? Давайте поглянемо на перший малюночок. Три монети. Ось у нас монети, верхня клітиночка. Записуємо три. Ці монети по одній гривні. один, два, три. Три монети і три гривні. Записуємо в нижню клітиночку. Поглянемо на другий малюночок. один, два, три. Три монети. Але вони номіналом по дві гривні. два додати два. чотири. І додати два. шість. Три монети. шість гривень. Останній малюночок. один, два, три. Три монети. Номіналом дві гривні та одна гривня. два додати один – три. Додати один – чотири. Три монети – чотири гривні. Номер п'ять. Обчисли. У нас кожен предмет під відповідною циферкою. Давайте поглянемо на перший вираз. Морозиво. Знаходимо його. Морозиво під цифрою сім. Записуємо. Додати грибочок. Грибочок – це два. Додати, відняти апельсинчик. Апельсинчик у нас дев'ять. Додати лимончик. Лимончик під цифрою вісім. Маємо вираз сім додати два, відняти дев'ять, додати вісім. Обчислюємо по порядку. сім додати два буде дев'ять. дев'ять відняти дев'ять буде нуль. нуль додати вісім буде вісім.
Далі завдання довиконуйте самостійно. Поставте відео на паузу. Вправа емоційна ромашка. Яка ви ромашка в кінці уроку? Весела. У мене все вийшло. Сумна. Було важко. Сердита. Нічого не зрозумів. До зустрічі на наступному уроці математики.